Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Скоріш за все, на момент виходу цієї програми ми вже матимемо чергове, екстрене і надзвичайно важливе звернення Дональда Трампа, яке анонсовано на 2 грудня, і відбудеться воно о 21 годині за київським часом. А значить, що би я тут вам зараз не сказала, може бути помножене на нуль. Але в той же час цього звернення може і не відбутися. Уявимо, що перемовини Віткоффа і Кушнера з російською делегацією пройшли не надто вдало. І Лавров, наприклад, вчергове заявив про те, що ми від своїх вимог не відійдемо. І взагалі Путін сказав, що мир буде тільки коли українські збройні сили вийдуть з укріплених рубежів, коли в Україні відбудуться вибори, а філіали російської церкви будуть розташовані в кожному українському місті. Але ми не проти, щоб пункти мирної угоди стали фундаментом для майбутнього миру. Ну, чи якось так. І що ж тоді скаже Дональд Фредович? Правильно, нічого. Нічого нового, що Путін завжди його поважав і сприймав як ліпшого друга, але ця війна складна, тому швидких рішень не очікуйте. І взагалі, давайте вже після свят. Загалом у мене непогана інтуїція, але спрогнозувати Трампа майже неможливо.
Я не бачу підстав того, що Трамп буде говорити про цей переговорний процес, оскільки він справді відбувається зараз за зачиненими дверима. І це нормально, тому що дуже чутливі питання, і Зеленський щойно коментував, що він очікує сигналів в першу чергу і повідомлень про хід переговорів від Віткоффа до себе, тобто на свою адресу, бо Україна ж друга сторона і Росія. Тому сьогодні роль посередника – передати інформацію з Кремля до України. Ну, вона буде передана до Ірландії, звісно, де перебуває Зеленський і вся переговорна група. Але якщо ми говоримо про виступ Трампа, треба згадати, який сказав чітко. Я не збираюся ні з ким зустрічатися, нічого підписувати, нічого там зараз, на даному етапі, до того моменту, допоки не буде узгоджено план замороження війни в Україні, він сказав, план миру, який він представив, допоки не буде в мене хоча б, каже, розуміння, що ми знаходимося на фінальній стадії. Чи буде сьогодні ця фінальна стадія? Ні, не буде, тому що лише зараз Віткофф буде обговорювати з Путіним план, який ми узгодили з американцями, в якому є три пункти, дуже спірні із росіянами, в їхньому розумінні, нам то вони зрозумілі, і досягти до угоди, ну, і рішення про те, що ці питання вже будуть вирішені відразу от нині, я не вбачаю за можливе. Ну, от просто-напросто. Буде ще один раунд, можливо, ще навіть і не один. До того моменту, поки ця угода буде досягнута про припинення вогню з подальшою розробкою проекту угоди про мирний план і так далі. Можливо, звичайно, я і помиляюся, але в мене такі відчуття. Ми дуже скоро це побачимо. На рахунок заяви Трампа, швидше за все, вона буде стосуватися Венесуели.
Як ви розумієте, або Україна, або Венесуела. Але давайте зосередимося на фактах, тобто на тому, що нам точно відомо. Спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф у вівторок прибув до Москви, щоб представити Путіну пропозицію мирного плану. Також повідомляли, що ця поїздка стане ключовим випробуванням для зусиль адміністрації Трампа завершити війну в Україні. Також ми точно знаємо, що Віткофф поїхав до Путіна через день після участі у переговорах із українською делегацією, які пройшли у Флориді, спрямованих на пошук угоди, яку могли би прийняти і в Україні, і в Росії.
Президент Путін проведе кілька закритих зустрічей сьогодні, щоб підготуватися до російсько-американських контактів.
Не знаю, може, він знову копіював якісь укази Катерини чи шукав в мемуарах Леніна згадку про те, що він створив Україну, щоб влаштувати американським переговірникам чергову лекцію на 5 годин. До речі, сам Дональд Трамп, як ми пам'ятаємо з Аляски, не дуже любить цих довгих перемовин. А от коли минулого разу Віткоффа тримали у Кремлі замість 15 хвилин цілих 5 годин, то назвав його гарним переговірником. Хоча нікому не відомо, чи давали Віткоффу слово, бо дипломатів, перекладачів і стенографістів на тій зустрічі не було. Віткофф віддає перевагу неформальним зустрічам, а точніше історичним лекціям з альтернативної реальності Путіна. Бо в реальність ніхто не вірить. Наприклад, в реальність того, що Путін погодиться на угоду. Він тільки минулого тижня говорив, що компромісів не буде, а переговори із Зеленським називав безглуздими. Хоча саме це, як на мене, мало би образити Трампа, але реакції не було. Натомість українські і американські посадовці зустрілися в гольф-клубі Віткоффа, щоб продовжити перемовини щодо мирного плану, які обидві сторони назвали продуктивними, але жодна сторона не розкрила деталей можливих домовленостей. Тож ознак прориву в найскладніших питаннях, які могли би завершити війну, наскільки ми розуміємо, наразі немає. До речі, якщо президент Зеленський називає ключовими питаннями питання територій,
Want to wait till today's evening.
Я хочу почекати до сьогоднішнього вечора.
And what about the points?
І того, що стосується пунктів, я не певен, що я готовий поділитися усіма пунктами цього плану, але я думаю, що ви бачили багато речей у медіа, але те, що я можу сказати, це те, що найбільш чутливі речі, найскладніші запитання, виклики – це території, це про території, це про заморожені активи, тому що я не можу просто сам говорити від імені європейських лідерів.
I'm not sure that I'm ready to share all the points of this plan, but I think that you saw a lot of things in media. What can I say? I think that the most sensitive things and the most difficult questions or questions with the challenges is about territories. It's about frozen assets, because I can't just myself speak on behalf of European leaders. It's about money, which are frozen, but in Europe.
Це щодо грошей, які заморожені, але вони заморожені в Європі.
It's about decision, common decision of Europeans.
Це щодо рішень, спільних рішень європейців.
I can only have
То для росіян, як виявилося, питання заморожених активів є ключовим. А ви кажете, у них все добре з грошима.
Є три ключові теми. Це перше зміна, я навіть скажу так, не територіальні питання, да, а зміна міжнародного права. Тобто фіксація іншого принципу в міжнародному праві, що через силу можна захоплювати території, ніхто нікому не гарантує територіальні суверенітети і так далі, і тому подібне. Тобто перше питання. Я просто хочу, щоб ми правильно акценти ставили і в рамках переговорного процесу саме так обговорюється. Тобто територія – це ж не просто там абстракція якась. Якщо зафіксувати за Росією територію, тим більше, якщо вони навіть силою не можуть їх захопити, це буде означати, що міжнародного права в тому вигляді, в якому існувало до моменту початку повномасштабного вторгнення, більше не існує. Друга складова, яка обговорюється, це все стосується так званої гарантії безпеки, да? Тобто гарантії безпеки і для Європи, і для України. І, відповідно, як запобігти можливим експансіям, можливим агресіям Росії в майбутньому, тому що Росія з війни в будь-якому випадку не вийде. Навіть якщо вона там вийде на заморозку конфлікту з Україною, вона все рівно буде провокувати європейський напрямок, тому що без війни суб'єктності Росії не існує. І більше того, не існує можливості кудись там утилізувати всіх оцих найманців, всіх цих рекрутованих людей, да, які тільки на війні заробляють сьогодні гроші. Більше того, немає жодного сценарію переформатування назад російської економіки з мілітарного сектору в якісь інші високотехнологічні сектори, тому що всі високотехнологічної економіки на сьогоднішній день немає. Є сировинна економіка і є, безумовно, мілітарний сектор. І нарешті третє, це якраз таки про те, що ви говорите, це як буде відбуватися фінансування програм відновлення України. Тут багато руйнацій. Руйнація не тільки в прифронтових зонах, а руйнація по всій країні, тому що Росія завдає величезної шкоди саме цивільному населенню, критичній інфраструктурі, цивільній інфраструктурі. І з цією метою вона продовжує ракетно-дронові удари по Україні. І, безумовно, сьогодні є там попередні цифри того, на які збитки вже сьогодні завдала Росія, це до трильйону доларів доходить, ну, від різних там, від Всесвітнього банку, там, до інших глобальних інституцій і так далі, фінансових інституцій. Є різні оцінки, і, безумовно, треба зрозуміти, що тільки агресор має фінансувати там, ну, левову частку відсотків по відновленню української економіки. І для України це принципово важливо. Тобто, звідки ми будемо брати ресурси, тому що ми маємо перебудувати економіку, зробити її максимально швидко, конкурентно спроможною, тому що все ж таки, як ходимо в Європейський Союз, там зовсім принципи конкуренції, то все ж таки буде достатньо жорстко воювати за ті чи інші сегменти загальноєвропейського, да, отримувати там можливості, отримувати доходності, забирати ті чи інші відсотки. І, ну, м'яко кажучи, навряд Європа буде погоджуватись на те, що все треба робити за рахунок Європи, відновлювати і так далі. Тому подібне. Все ж таки агресор має платити. Це таки є одна з таких чутливих тем, яку президент Зеленський неодноразово говорив, що треба це обговорювати на рівні президентів Трамп, Зеленський чи на рівні президента України, Сполучених Штатів і європейських лідерів.
Заохочувати Росію, то щоб Росія отримувала доход навіть такого типу від війни, нонсенс.
Політіко пише, що Штати хочуть повернути Росії заморожені активи після підписання мирної угоди. Так, це ті самі активи, з яких Україні мали оплатити репарації, які мали би піти на відновлення зруйнованого Росією та на закупівлю зброї для захисту на майбутнє. І, здається, Європі знову доведеться за все заплатити. Чому я роблю такий висновок? Бо на 10 вересня Урсула фон дер Ляєн оголосила, що ЄС планує використовувати активи для фінансування України через репараційний кредит. Це була ніби спроба, знаєте, поставити європейський штамп на цих самих активах.
В тому, що стосується заморожених активів, ірландська позиція доволі чітка.
Immobilized assets, the Irish position is very clear. We support the utilization of the immobilized assets to fund the reconstruction of Ukraine and to support Ukraine financially.
Ми підтримуємо використання заморожених активів на фінансування відбудови України та підтримку фінансову для України.
We support the Commission's proposals in terms of a collateral loan on the back of these immobilized assets towards that objective of supporting Ukraine financially and also the reconstruction.
Ми підтримуємо пропозицію Єврокомісії щодо спільної позики, використовуючи ці заморожені активи заради цієї мети фінансової підтримки України і також для відбудови.
The principle underpinning our position is that when the UN Charter is violated in such a brutal manner, when there is devastation of civilian infrastructure, energy infrastructure, of cities and so forth,
Принцип, який лежить в основі нашої позиції, це те, що коли настільки грубо порушується статут ООН, коли є руйнування цивільної інфраструктури, енергетики, цивільної інфраструктури міст тощо,
there has to be a deterrence against such behavior into the future.
повинен бути спосіб стримати такі речі в майбутньому.
And in my view, the application of the
І, на мій погляд,
immobilized assets represents both a deterrence to future activity.
використання заморожених активів – це є і стримуванням для такої майбутньої діяльності, і також сприяє відповідальності.
There has to be accountability, there has to be some responsibility on the aggressor who has done such devastation on a country.
Має бути відповідальність для агресора, який спричинив такі руйнування.
Secondly, there's a very practical issue of the enormity of the reconstruction of Ukraine and the cost of that, and who's going to pay for that.
Друге, дуже практичне питання величезного обсягу та ціни української відбудови і того, хто за це буде платити.
It cannot just only be the European taxpayer.
Це не може бути покладено лише на європейських платників податків.
Europe did not start this war.
Європа не починала цю війну.
Europe tried everything to prevent this war.
Коли в листопаді просочилася інформація про оригінальний 28-пунктовий мирний план Трампа, він передбачав інвестування 100 мільярдів доларів з цих активів у зусилля з відновлення та інвестування в Україну під керівництвом США. Решта коштів, як передбачав план, мала піти на окремий американо-російський механізм. Цей пункт, до речі, став джерелом напруги після витоку плану, коли чиновники ЄС обурилися перспективою того, що США візьмуть частину активів і поділять решту з Росією, за словами кількох дипломатів.
Якщо Європа не хоче за це платити, чому четвертий рік поспіль широкомасштабного вторгнення ці активи до цього часу там лежать знерухомленими, замороженими?
а не використовуються для України. Так, виданий кредит під ці заморожені активи в сумі 50 мільярдів євро, ми його ще не весь отримали, він до нас надходить. І тут уже питання, а тоді ви за рахунок чого будете гасити цей кредит? Ну, вони, певне, вирішили, що будуть його погашати за власний рахунок, за гроші платників податків. Враховуючи настрої в Європі, ну, скажу так, не дуже прихильні до України, до ініціатив їхніх урядів виділяти додаткові фінансові, ухвалювати відповідні фінансові рішення на користь України за рахунок податків, ну то іншого виходу в них ж не було. Тільки брати в розпорядження заморожені російські активи. Вони цього не роблять. Бельгія типу проти. Ну, вона проти. Так, є якась мотивація. Європейський центробанк також сказав проти. Чому? Ну, для мене це очевидно. Це історія з російською активністю і присутністю саме цих інтересів у Європі. Ну і, звісно, певною мірою тиск Сполучених Штатів Америки. Однозначно так. Тому коли оце лунають ці заяви, ну, вибачте, знаєте, українці, коли слухають і кажуть, ну, на кого це розраховано? Українці в період широкомасштабного вторгнення за ці 4 роки стали дуже грамотними. Але європейці чомусь вирішили, що вони до цього часу можуть водити нас за носа. Так, це політика, всі це розуміють. Але розуміють так само українці те, що ці гроші ніхто виділяти Україні не збирається. І коли хтось із європейських чиновників каже, чому це ми маємо за це платити, я читаю наступним чином. Ми за це платити не будемо, розбирайтеся самі. Але в будь-якому випадку післявоєнна відбудова України буде гарячою темою і дискусією дуже серйозною у європейській спільноті, на європейському континенті і в Сполучених Штатах Америки. Бо в будь-якому випадку нам треба вже доводити більш серйозно, аргументовано те, що вони зараз залишаться і залишилися у стані не війни, це все заслуга України. І вони тут повинні за нас заплатити. Це не знімає з нас відповідальності вирішувати внутрішні питання, бо це дуже важливо, але в будь-якому випадку тут треба говорити за це однозначно, тому що їхня допомога нам була не настільки серйозно надана, як то потребувалося. Ну, збільшення часткове європейської допомоги відбулося виключно за рахунок зменшення американської. До недавнього часу, допоки президентом був Джозеф Байден, ну вони не поспішали якось там сильно активнічати на цьому фронті. Ну, хіба що Німеччина. Німеччина так. Але в умовах війни вони активно заробляли, те ж саме, до прикладу, Норвегія.
Звісно, гроші – це одне з важливих питань, але окрім того, Україну цікавить територіальна цілісність, гарантії безпеки і наш подальший шлях до ЄС та НАТО. За даними двох джерел Axios, Віткофф і Кушнер після зустрічі з Путіним планують не відразу летіти до Америки, а ще зустрітися з президентом України в Європі і доповісти йому про результати розмови. До речі, Віткоффа і Кушнера теж ніби підготували до перемовин. Зокрема, раніше Зеленський повідомив, що головнокомандувач ЗСУ поінформував американців про реальну ситуацію на фронті і обговорив виконання різних дій на фронті у разі припинення вогню.
Окрім того, Віткофф провів дві додаткові зустрічі з головою РНБО Умєровим і ввечері в неділю, а також вранці в понеділок говорив з ним перед вильотом до Москви. У понеділок під час візиту Зеленського до Парижа президенти України і Франції провели телефонну розмову з Віткоффом і Умеровим. І після зустрічі з Зеленським Макрон поговорив з Трампом про подальші кроки в мирному процесі і наголосив на важливості гарантій безпеки, необхідних Україні, і нашій рішучості працювати над ними разом із США. А поки Кушнер і Віткофф готуються до зустрічі з Путіним у Москві, Зеленський в Дубліні зустрічався зі своєю переговорною командою, щоб ще раз узгодити позиції. Український президент сказав, що обговорювали речі, які не можна обговорювати телефоном, певно, знову ж таки, зробивши висновки з телефонних розмов Віткоффа з російською делегацією. Такий собі привіт Ушакову. Загалом, ви знаєте, я рідко цитую політичних діячів, які знаходяться у вигнанні, але не цього разу, тому що в інтерв'ю Deutsche Welle Світлана Тихановська також наголосила на тому, що ми маємо чітко розуміти, що допомога Україні – це пріоритет, тому що перемога України матиме важливе значення для багатьох країн, насамперед Білорусі і Польщі. Додам вже я, і президент Польщі Кароль Навроцький заявив також про урок для поляків від історичних подій, що з Росією не може бути жодних домовленостей.
Це також урок сучасності, це також урок для нас.
To także lekcja współczesności. To także lekcja dla nas. Z Moskalami ani w XIX wieku, ani w XX wieku, ani w XXI wieku nie ma żadnych porozumień.
У 19 столітті, у 20 столітті чи 21 столітті немає жодних угод з росіянами.
Tam jest kłamstwo, chęć zabrania ducha i chęć zniszczenia.
Є лише брехня, бажання забрати дух і бажання знищити.
To lekcja, którą wszyscy musimy, drodzy Państwo, odrobić, wierząc głęboko w polskich podchorążych, polskich oficerów, polskich generałów.
Це урок, який ми всі маємо, шановні, засвоїти, глибоко довіряючи польським військовим, польським офіцерам, польським генералам.
Саме Україна стала жертвою злочинної агресії Путіна, і саме українці за підтримки США та країн ЄС повинні мати вирішальний голос у мирних переговорах. А значить, будь-які домовленості, які дозволяють агресору досягати своїх стратегічних цілей, є неприйнятними і не можуть бути умовою для встановлення миру. Не можуть, але це не означає, що не будуть.
Читаю коментар Марка Рютте, генсека НАТО, який каже, що щодо участі НАТО в переговорних процесах щодо мирного плану для України, каже: очевидно, коли йдеться про елементи НАТО в угоді про припинення війни проти України, це буде розглядатися окремо, і це, очевидно, включатиме НАТО. Ну, тобто, і далі в тому ж самому дусі потрібно щось починати, потрібно мати пропозиції на столі і так далі, тому подібне, бла-бла-бла. Вибачайте, Навроцький слушно згадує зараз історичний контекст, але от запитання, а що ви пропонуєте взамін?
От давайте скажемо відверто, тому що, ну, говорити про збільшення шалене обсягів постачання до України військової техніки, озброєння за програмою ПУРЛ, яку європейці обіцяли там фінансувати нескінченно, я якось не бачу непереборного такого бажання у них стройними рядами це робити, бо до кінця року ми, можливо, матимемо військової допомоги за півроку по цій програмі від американців аж на 5 мільярдів євро. Аж. То це ще не факт. І, по-друге, сьогодні вже повідомляють, що, на превеликий жаль, співпраця з Німеччиною обмежена американців, ну і постачання зброї до України також призупинено. Про це, до речі, друзі, офіційно повідомляє інспектор Бундесверу Крістіан Фройдінг. Тому це не якісь там домисли, не якісь газетярські удруківки або ще щось. Це справді дуже серйозна історія, за якою стоїть реальність. Реальність – це переговори. Тому пан Навроцький говорить гарні слова. Він правильно згадує історію. Наступне запитання: що далі? Бо коли я чую повідомлення від очільника генсека НАТО про те, що ми повинні щось починати, ну, вибачте, вже треба давно було закінчувати, а не починати.
Тож Україна і партнери готуються до реакції Москви. Президент Франції Еммануель Макрон, з яким Зеленський зустрічався 1 грудня, заявив, що Росія послідовно відкидала всі попередні мирні пропозиції, дипломатичні зусилля, включно із пропозиціями про припинення вогню у березні, а також посередництва у червні в Анкоріджі, завершилися відмовою Москви. Нині США підготували ще один варіант посередництва, і відповідь Москви залишається ключовою інтригою. Українська сторона очікує, що спецпредставник президента США Стів Віткофф представить оновлену програму або ж рамки цієї самої програми. І головне питання, за словами українських чиновників, полягає в тому, яка позиція росіян і чи їхні наміри справжні. Бо разом з тим, як формувалися нові пункти мирної угоди, ми бачили удар по соціальній інфраструктурі і по житловому будинку у Вишгороді Київської області. Ми бачили смерть від російських ракет в Дніпрі. Ми бачили наймасованішу атаку на Київ в річницю Революції Гідності. Ми точно знаємо відповідь Путіна, але, на жаль, наші переживання, наші заплакані очі, наші розбиті і зібрані з часточок серця, дитячі іграшки і свічки, які приносять на місце влучання російських ракет, неможливо перекласти на англійську. Натомість можна перекласти цифри. На наступний рік на війну Путін планує витратити за офіційними даними 30% від всього бюджету Росії. По неофіційних ці цифри досягають 40%. Звісно, скоротять всі соціальні програми, деякі взагалі закриють як непотрібні. І того понад 167 мільярдів доларів. Що, як на мене, навіть не говорить, а кричить про те, що ніякого миру Росії не потрібно.
Зрештою, що би не сказав Трамп, що би не відповів американській делегації Путін, що би не чекало на нас з вами завтра, я повернусь за 24 години.